А я руки помив. Шановні гості, привітулі! А сьогодні готуємо японську кухню в українському форматі. Це буде тортик, який стане хорошим доповненням до святкового столу, в принципі, в будь-яку пору року. А так як зараз новорічні, різдвяні свята, то це теж буде дуже в тему. Я думаю, що ваші друзі зацінять. Шановні, готуємо суші торт. Суші тортик, майже десерт. Під нього я дивлюсь концерт. Суші тортик ти приготуй, і до нього ти не стартуй, а посмакуй. Так, трошки незвичний торт, але він полюбився українцями. Така собі японська шуба. А що? Бо це смачна штука. Хороше поєднання вдале, тому пропоную готувати. Так, що в мене по інгредієнтам? Дивимося, у мене тут рис. Рис в мене під суші, але це може бути звичайний круглий рис. Крем-сир, бажано там взяти Філадельфію чи будь-який, в принципі. То. Це в мене цукор, сіль, ну це як спеції, огірочки, авокадо і риба червона. Може бути будь-яка, у мене це слабосолона, сьомга чи форель. Дивіться, що вам підходить по можливості і так далі. Будемо готувати. Беремо рис і в каструльку туди. Його треба промити, але промиваю його тільки разочок. Промию його трошки. Промию разок, тому що треба, щоб він був для клейкості, треба, щоб він не сильно був такий вимитий сильно. Отако вимию і вилию. Так, разок я його промив, водичка була мутна, але то нам добре. А зараз я налию водички, щоб була десь, ну, напевно, на сантиметр вище за самий рис. І на вогник. Відправляю на вогник. Отак от. Треба завести. Завелась. Так, зараз дивіться, кришечку я закриваю. Як тільки почне кипіти, кришку забираю і 10-12 хвилин. Забув сказати, що треба ще листочки норі. Ну куди ж без них? Тому вони теж у мене є. Ось у мене рисик вже зварився, а зараз треба дати йому трошки вистити, остигнути. Так, а поки що буду нарізати інші продукти. Шановні гості, беремо огірочки і на маленькі кубики їх треба зараз. Їх треба на маленькі кубики порізати. Отак от. Розділяємо отак от, ще тут. Ось тако. Так, огірочки зробив, тепер взяв авокадо. Авокадо треба так по кругу, так, отак от. Ну.
Коли порізали авокадо, треба трошечки лимончиком, соком його тако видавити, щоб він не темнішав. Ось так. Якщо у мене авокадик і огірочок я порізав, тепер беру рибинку. Оце що таке? О, хорошо. І треба оцю шкурочку відділити. Так, рибку теж зараз на маленькі кусочки треба порізати. Ну, це в мене якийсь був, якийсь знизу приклеївся, то я, ладно, його потім. Поріжемо зараз рибку теж на квадратики. Ось, отакого нарізали. Що ось, бачите, це порізав на кубики такі, а це порізав на такі пластиночки. Це піде у нас шаром всередину, а та рибка піде наверх тортика. Ось так. Так що, гості, беру рисик. Значить, в мене пару є жовтих цяточок, не дивуйтесь, це в мене в одному місці чуть-чуть пригоріло, то нічого. Треба зробити таку заправочку до рисика. Це я зараз беру. У мене це оцет яблучний. Є оцет спеціальний для рису, або можна взяти 9% оцет і його трошечки водою розмішати. Типу. Так, оцету 2 столові ложки. Раз і два. Є. Сюди же ложечка чайна цукру і пів ложечки солі. І це все діло перемішати. Хай воно пропитається один з одним, тоді буде рисик набагато смачніший. Як бачите, в мене рисик такий розсипчастий більш-менш і липкий. Липкі бандити, тому що це дуже добре, тому що буде триматись кубки. Цей тортик буде красиво триматись кубки. Це, що я і хотів. Так, шановні, а зараз ми беремо один листочок норі, його на низ. Все, про нього забули. І нам треба ще зробити, що зробити, то це настригти ще два листочка норі, тому що ми будемо його додавати в рис. Два листочка норі і зараз самі острі ножиці. І кому які подобаються фігурки, можливо, це будуть кубики, квадратики, не знаю, кому що подобається. Отак. Шановні гості, беремо тепер ці чудові листочки норі та сюди їх насипаємо. Взяти половинку цього сиру, крем-сиру, і вже додати його туди, до рису, щоб він був ще більш клейкішим і тримався кубки. Отак зараз перемішаю, і я думаю, це буде супер. У мене формочка це 16, може чуть-чуть більше, тому що, ну, дивіться, як ви хочете, щоб був чи вищий, чи нижчий, це таке вже діло. Так, тепер я цього рису беру половинку. Зроблю такий кордон.
Отак. І руки змочив, щоб руки були мокренькі. І тепер беру ось тако руками і туди його, туди його. Так. Туди. Так, тако рівномірно розподіляю, гарненько його придавлюю. Хочу сказати, що треба буде все тако придавлювати, щоб воно було щільненько і один до одного прилягало, ну, для того, щоб потім тортик у вас тримався. Так, шановні, далі беремо сирочок і туди. Зараз будемо розмазувати. Я тако на малесенькі такі дольки поділю, щоб у вас було легше його розмазувати. Отак от. Отак от. Отак і отак. От бачите, як гарненько виходить. Треба добренько його розмазати по всій площині. Так що у мене зараз на черзі у нас рибка. Оця, що на кубики. Туди її. Так, а зараз у мене на черзі авокадо. Теж тако цими ж кубиками. Буду зверху на рибку. На рибку тако треба всюди. Так, я ручки змочив, тому що далі треба що? Набрати рис і теж туди його. От туди його. Весь. Ні грама не залишу, тому що треба все з'їсти. Цю смакоту треба з'їсти. Так, а далі трошки я крем сиру туди кину. Небагато, бо нам треба ще лишити, ще треба трохи лишити на огірочки зверху. Десь так 1/3 я візьму і туди заберу. Добренько. Зараз. Так, бачите, дуже таким тонесеньким шаром, для того, щоб ми зараз огірки на черзі, щоб вони прилипли до опаля. А зараз у нас наразі огірочок. Дивіться. Так, бачите, гарненько так став мені, як я і хотів. Коротше, я з ним провів бесіду з цим огірком, десь все нормально, ми договорились. А тепер беремо оцей весь крем-сир, що в мене залишився, і туди його, щоб гарно розподілити. Це вже, в принципі, передостанній шар. Ух, це буде смакота! Це буде смакота. Так, залишилась рибка. Зверху положити, як і декор, і я буду зараз наугад на око робити.
Ну то що? Бачите, що в мене вийшло? Отакий в мене вийшов торт, який ще не повноцінний, тому що зараз оцю красу я кладу мінімум на годинку. Шановні гості, достав уже свій тортик з холодильника. Треба цю штуку зняти, та я переживаю, то я візьму ножика і тако акуратно по краєчку пройдусь. Дуже акуратно. Тут трохи, о, тут трохи відстало. Отако, щоб так, отако. О, о, о. Є, є. Фух, такі от, шановні гості, в мене тортик. Трошечки блюдо украсити. У мене тут ікорка така і є кунжутик. Ікорка в мене <laughs> імітаційна. До такої я ще не дожив. Отако, трошечки тут, трошечки там, трошечки там. Таке в мене чудо вийшло. Увага, суші торт. Це прикольна штука, яка, я думаю, замінить суші, справжні ці роли, тому що, в принципі, смак буде той самий, ну і так далі. Хочу нагадати, що я не кухар, але готую для себе. За мною повторити можна, але всі риски берете на себе. А зараз, з вашого дозволу, хочу спробувати. Тільки з якої сторони його різати? Як торт справжній. Отак от. Оп, отак достаємо. Оп. Я руки помив, пам'ятаєте, так? Ось є. Тортик. Тортик. Ще таке не є, чесне слово. Хто замовляв суші? Шановні гості, скуштував, мені сподобалось. Вам має теж сподобатися. Ну, це смачно. Що тут казати? Суші є суші. Навіть якщо вони японські, в українському варіанті вони також дуже смачні. Тому готуйте, рекомендую. Ну а що мені залишається сказати? Дивіться відео до кінця, ставте лайк цьому відео, якщо вам сподобається, можете підписатись, не хочете, то хай вам грець. Бажаю вам хорошого настрою, вдалих рецептів, блюд, їжте на здоров'я, всього хорошого, до нових зустрічей!